Так, Юрочка, це якийсь павільйон рептилій. Ми дивимося тут. О, це отаке в камні лежало. Прикольно. Да. Дивися, що робиться. Це тут вони таке поробили. Ну, правильно, нічого тваринок держать в цих вольєрах, якщо можна зробити макети. Ось сьо, люди, підходьте, дивіться. Не нічого маленьким тваринкам это, мучиться, мучиться. Так ось все, все, дивися, пожалуйста. Макетики. Тут такі рептилії, тут такі саламандри. Саламандри. Угу. Ну, интересно, да. Що так походить, позаглядати. Ну, що мені подобається в цьому музеї, що дуже комфортно. Якщо на вулиці зараз у нас 45 градусів, то тут у нас дуже комфортна температура. Працюють кондиціонери і все супер. І все супер. Ходи собі, лазь, дивися. О, дивися, яка красива жаба. Це треба <laughs> сфотографувати і поставити на заставку всіх, кого душить жаба. Буду посилати отаку фотографію. Да? Ну, красота, красота. Це такий павільйончик з рептиліями. Ну, я ж правильно називаю, я ж вона не зовсім уже не та. Боже, дивіться, яке воно красиве, зелене. Зелене, красиве. Ну, я б, звісно, хотіла, щоб воно жило десь подалі від моєї хати і тим більше від моєї кроваті. Угу.